Доброго вам здоров'я, шановні! 18 листопада. Мученика Платона Анкірського, мучеників диякона Романа Кесарійського, отрока Варула, а також Закхея, диякона Гадаринського і Алфея читця Кесарійського. Наші предки вірили, що святі Платон і Роман є захисниками і помічниками, особливо в період холодної зими, коли сили і здоров'я були необхідні для виживання. Люди зверталися до них в молитвах, просячи витривалості, щоб успішно пережити суворі, холодні місяці. Крім того, молитви до святих мали на меті забезпечити щедрий врожай в наступному році, адже від цього залежав добробут сімей. Святим Платону і Роману молилися не лише про здоров'я, але й про матеріальний достаток. Наші предки вірили, що ці святі можуть допомогти у вирішенні фінансових труднощів. Важливо було зробити молитву вранці, прочитати її відразу після пробудження, до того, як почнеш займатися повсякденними справами. Наші пращури вважали, якщо щиро звернутися до святих із проханням про добробут, то проблеми із грошима незабаром вирішаться. Окрім ранкової молитви для залучення достатку в родину, було прийнято відвідати церкву та замовити молебень на честь святих Платона і Романа. Вірили, що така молитва в храмі посилює звернення до святих і дарує їхнє благословення на весь рік. Молитви та обряди цього дня створювали атмосферу надії та віри в те, що святі допоможуть подолати будь-які труднощі, як фізичні, так і матеріальні, і принесуть в родину мир, добробут і впевненість в завтрашньому дні. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні українські стародавні традиції, знання, вірування, обряди, заборони і забобони. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, обов'язково розповім вам, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, це відео давайте додивимося до самого-самого кінця, так ви йому допоможете стати ще більш впізнаваним. Ставте йому лайки, вподобайки, якщо ваша ласка. Звісно, робіть репости, це дуже-дуже важливо. І підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. А я дякую Господові Богові, я дякую всім вам, глядачі, за те, що дивитесь це щодня. І я дякую всім захисникам України. Вибачте, ні, не так. Спочатку Господу дякую, потім захисникам, а потім вже всім, хто дивиться. Ну, все ж таки, маємо якусь субординацію тут зберегти. Тому я дякую вам за те, що дивитесь. Я дякую, перш за все, всім нашим захисникам, хто зараз, не щадячи свого живота, жертвує собою, аби захистити нас з вами і Україну. Слава Україні! І я починаю.
Святий мученик Платон народився в Анкірі, це сучасна Туреччина, в благочестивій родині. Він був братом святого мученика Антиоха. Платон постраждав за свою віру в III столітті під час гонінь на християн, що проводилися імператором Діоклетіаном. Пам'ять святого вшановується сьогодні. За легендою, він отримав велику силу в молитві, що допомагало йому підтримувати і витримувати тортури. Святий Роман жив у Кесарії Палестинській в кінці III століття. Він був дияконом і активно проповідував християнство. Під час гонінь на християн, які розпочалися за правління Діоклетіана, Роман був заарештований і підданий тортурам. Він залишався вірним своїй вірі, навіть коли його змушували відректися від Христа. Варул був молодим мучеником, який постраждав разом із дияконом Романом. Він був свідком страждань Романа і, незважаючи на свій юний вік, проявив велику мужність і віру. Варул також був заарештований і підданий тортурам, але залишився вірним Христу. Святий Закхей був диаконом з Гадари, який постраждав за свою віру під час гонінь на християн. Він був відомий своєю благочестивою поведінкою і служінням у церкві. Закхей був заарештований, його піддали тортурам, та він не зрадив Христа до самого кінця. Святий Алфей був читцем в Кесарії Палестинській родичем Закхея. Він також постраждав за свою віру під час гонінь на християн. Алфей був відомий своєю відданістю служінню і підтримкою інших християн у важкі часи. Його пам'ять вшановується разом із Закхеєм. І всі ці святи сьогодні у нас вшановуються 18 листопада в Православній церкві нашій українській. У давнину святим мученикам Роману і Платону часто молилися за матеріальне благополуччя, оскільки вірили, що їх заступництво допоможе поліпшити фінансовий стан родини. Особливо важливою вважалася молитва вранці, перед тим, як починати будь-яку роботу. Люди, перш за все, йшли до церкви, аби попросити благословення та забезпечити достаток в своїх домівках. Вважалося, що після такого духовного ритуалу гроші в сім'ї завжди будуть водитися, а всі фінансові труднощі обминуть дім стороною. Звісно, якщо немає такої можливості піти до церкви, то можна просто помолитися святим вдома. В цей період селяни активно займалися ремеслами, виготовляючи посуд, кахлі та черепицю за особливими технологіями, які передавалися з покоління в покоління. Ці вироби відзначалися не лише майстерністю, але й використанням матеріалів з особливими властивостями.
Липа, яку часто обирали для виготовлення посуду, була улюбленим деревом серед майстрів завдяки своїй м'якості, легкості в поліруванні та здатності добре гнутися. Проте липа мала не лише практичне значення. Наші предки вірили, що це дерево володіє магічними властивостями і здатне захистити людину від нечистих сил. Посуд із липи не просто був зручним в використанні. Він символізував захист і оберігав господарів від злих духів. Техніка виготовлення виробів була майже сакральною. Майстри вкладали в кожен виріб частинку своєї душі й знань. Знання передавалися від батька до сина, і кожен предмет, виготовлений руками ремісника, ставав уособленням працьовитості, віри в добробут і захист сім'ї. Якщо вам сьогодні трапиться побачити в небі пташину зграю, не пропустіть цей момент. Наші предки вірили, що це особливий знак природи. Зупиніться, зверніть свій погляд на птахів і промовте спеціальні слова. Як багато пір'я на них народиться, настільки багато грошей в гаманці нехай не переводиться. Ця давня змова спрямована на залучення фінансового достатку. Вважалося, що птахи, які злітають у височінь, символізують підйом і процвітання, тому така змова підсилює енергетичну дію цього дня. Щоб гроші справді почали притягуватися до вас, важливо не лише просити це у Всесвіту, але й ставитися до них із шаною та повагою. Важливо правильно зберігати купюри. Вони мають лежати в гаманці розгладженими, а не зім'ятими, бо рівні, акуратні гроші символізують порядок і стабільність у фінансових справах. Особливу увагу варто приділяти кольору гаманця. Наші предки вірили, що зелений і червоний кольори мають магічні властивості для залучення багатства. Зелений колір асоціюється з ростом і процвітанням, як колір природи і життя. Червоний же символізує енергію, силу та активність, що притягує успіх у фінансових справах. Проте, якщо ваш гаманець іншого кольору, це не означає, що його треба терміново замінити. Є простий спосіб посилити його енергетику. Покладіть всередину червону шовкову стрічку. Вважається, що така стрічка має не менш сильну здатність притягувати гроші, ніж сам гаманець червоного кольору. Важливо пам'ятати, що фінансовий добробут залежить не тільки від дій, але й від вашого ставлення до грошей. Повага, порядок і увага до деталей створюють сприятливу атмосферу для їхнього зростання. Що не можна робити 18 листопада?
За давніми повір'ями, на святих Платона і Романа не рекомендувалося вносити жодних змін в своє життя. Вважалося, що будь-яка спроба щось змінити в цей день може призвести до непередбачуваних та сумних наслідків. Наші предки вірили, що зміни, ініційовані в цей період, почнуть відбуватися самі собою, і людині буде складно зупинити їхній негативний вплив. Особливо уважно в цей день слід було ставитися до подарунків. Вважалося, що не можна приймати презенти з рук в руки від незнайомих людей. Навіть якщо той, хто дарує, робить це з добрими намірами, разом із подарунком можна було отримати негативну енергію або наврочення. Щоб уникнути цього, подарунку давали відлежатися до півночі, після чого його вже можна було спокійно використовувати. Також у цей день, 18 листопада, заборонялося брати в руки будь-які гострі предмети, зокрема голки, спиці та ножиці. Вважалося, що це може порізати долю, тобто призвести до великих проблем і складнощів в житті. Навіть столовими приборами, як от ножами та виделками, в цей день краще було не користуватися, бо предки вірили, що це може накликати голод в майбутньому. Хліб ламали руками, щоб уникнути використання ножів, а м'ясо було під забороною через різдвяний піст. Наші предки намагалися нічого не купувати і не брати боргів, щоб не накликати на себе біди. Сьогодні матерям суворо заборонено залишати колиску порожньою, що ще гірше колисати колиску без дитини. За давніми повір'ями, така необачність могла перевернути нічних демонів, що полюють на новонароджених. Ці істоти, невидимі для людського ока, могли проявлятися в різних формах, як птахи, летючі миші, черв'яки або навіть блукаючі вогні. Часом вони з'являлися у вигляді жінки з довгим чорним волоссям, вдягненої в темний одяг. Ці демони чули, коли в домі є колиска, і через найменші шпарини вікон або дверей проникали всередину, щоб мучити дитину, доводячи її до несамовитого крику, за що їх називали криксами. Особлива увага приділялася воді для купелі немовлят. Існувала віра, що нічниць, а так називалися саме ці демони, можна занести в дім разом із нею, тому воду завжди готували при денному світлі, поки сонце було на небі. Якщо ж виникала потреба використовувати воду після заходу сонця, її обов'язково освячували вогнем, занурюючи в неї запалену тріску, щоб відігнати злих духів. Нічниці також відомі своєю здатністю проникати в курники, де вони можуть випивати яйця та давити пташенят. Вважалося, що нічницями після смерті стають відьми, які самі не мали дітей, або ж душі померлих дівчат, що шукають помсти в сім'ях, де їх образили за життя.
Сьогодні іменини святкують люди з такими іменами: Микола, Платон і, звісно, Роман. Роман – це ім'я латинського походження. Воно означає римлянин або людина Риму. Люди з цим ім'ям зазвичай вирізняються своєю харизмою, амбіційністю та рішучістю. Романи часто є енергійними особами, здатними надихати оточуючих своїм прикладом і запалом до справи. Особи з ім'ям Роман зазвичай мають розвинене почуття справедливості та прагнуть досягати успіху в житті. Вони вміють працювати в команді, але водночас можуть проявляти лідерські якості. Романи цінують дружбу, відданість і завжди готові підтримати близьких в складні моменти. Наявність сильного внутрішнього стрижня дозволяє Роману легко долати труднощі. Він, як правило, має добрі комунікаційні навички, що допомагає йому встановлювати гармонійні стосунки з іншими людьми. Роман – це людина, яка завжди прагне до нових знань і вражень. І це робить його дуже цікавим співрозмовником. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ваші знайомі романи схожі на цей опис, чи не дуже схожі. Буде дуже цікаво почитати. Ми з вами про цей день багато цікавого дізналися. Та завтра буде новий день, і він буде ще цікавіший. Обов'язково приходьте на цей канал, де ми щодня говоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І поговоримо про день завтрашній, про 19 вже листопада. О, я бачу, що тут і про ікону є, про чудотворну. В общем, дуже буде цікаво, приходьте обов'язково. І я дякую вам за перегляд ще раз. Будьте, будь ласочка, обережні, будьте здорові і до зустрічі завтра. Слава Україні!